Друзі, сьогодні мова піде про компенсацію, тобто разове грошове стягнення, яку суб'єкти авторського права та особи, яким надано виключне право на використання твору, можуть через суд стягнути з порушника майнових прав на твір. Ну, хочу нагадати, що про суб'єктів авторського права є аксіома номер сім. Ну, на екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер двадцять. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки, <laughs> це не завадить. Ну, а зараз я вам зачитаю аксіому номер двадцять. За порушення майнових прав на твір, у тому числі за кожен самостійний спосіб неправомірного використання твору, суб'єкти авторського права можуть стягнути компенсацію у розмірі від двох до двохсот прожиточних мінімумів для працездатних осіб, або як фіксована подвоєна, а в разі умисного порушення потроєна сума винагороди, яка була сплачена за надання дозволу на використання твору, з приводу якого виник спір. Ну і особи, які, яким надано виключне право на використання твору, можуть стягнути компенсацію як фікс-, фік-, фіксована подвоєна, а в разі умисного порушення потроєна сума винагороди, яка була сп-, була б сплачена за надання дозволу на використання твору, з приводу якого виник спір. Ну, слід зазначити, що аксіома відповідає нормі матеріального права, яка викладена у пункті чотири частині третій статті п'ятдесят п'ятій Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, рекомендую цю норму почитати, ну, ознайомитись з нею. Ну, для стягнення компенсації за порушення авторських прав, суб'єкт авторського права або особа, якій надано виключне майнове право на використання твору, ну, ми знаємо, що ця особа є ліцензіатом, подають до суду відповідний, відповідну позовну заяву. Ну, суд має право, розглянувши справу, постановити рішення про стягнення компенсації. Ну, зрозуміло, що для цього треба <laughs> виграти справу. А зробити це без адвоката буде складно. Однак перед тим, як найняти адвоката для Підготовки позовної заяви треба зробити розрахунок ціни позову, тобто розрахувати компенсацію. Оскільки позивач, позивачем може бути суб'єкт авторського права або особа, якій надані виключні майнові права на твір, ну, тобто ліцензіат, то і розрахунки для цих осіб будуть різні. Для суб'єктів авторського права можуть бути два розрахунки компенсації. Ну, по-перше, перший розрахунок. Для розрахунку компенсації використовуються прожиточні мінімуми для працездатних осіб. Ну, другий розрахунок. Для розрахунку компенсації використовується сума винагороди, яка б була сплачена за надання дозволу на використання твору. Ну, слід зазначити, що судова практика вказує на те, що зазвичай суб'єкти авторського права використовують перші, першу формулу розрахунку компенсації, оскільки компенсація не може бути менше, ніж два і не може перевищувати двісті прожиточних мінімумів для працездатних осіб. Тобто вона може бути в якомусь заданому інтервалі. Приведу формулу розрахунку компенсації з використання прожиточного мінімума для працездатних осіб. Ця формула на екрані монітора. Ну, ви бачите, що К – це компенсація, яка стягується за рішенням суду. Н – це кількість прожиточних мінімумів для працездатних осіб, які використовуються для розрахунку компенсації. Ну, П мінімальний – це прожиточний мінімум для працездатних осіб. Ну, і М – кількість самостійних способів неправомірного використання творів. Зробимо розрахунок мінімального, мінімальної ціни позову для суб'єкта авторського права з використанням прожиточного мінімуму для працездатних осіб. Ну, на екрані монітора цей розрахунок наводиться на умовному прикладі. Ну, будемо вважати, що на веб-сайті неправомірно розмістили літературний твір. Ну, у цьому випадку використов... є неправомірне використання твору двома способами. способами. Способом відтворення і надання інтерактивного доступу публіці до твору.
Ну, на момент створення цього відео прожиточний, прожиточний мінімум для працездатних осіб дорівнюється три тисячі двадцять три гривни. Ну, якщо підставимо ці зна-, е, е, знач-, значення у формулу, то отримаємо, що компенсація складає дванадцять тисяч дев'яносто дві гривни. Таким чином, суб'єкт авторського права може за рішенням суду отримати компенсацію у розмірі дванадцять тисяч дев'яносто дві гривни за неправомірне розміщення літературного твору, ну, фотографічного твору, любого іншого твору на веб-сайті. Слід зазначити, що в одному, в одній позовній заяві можуть бути вимоги про стягнення компенсації за неправомірне використання кількох творів. Ну, прикладом такого твору може бути літературний твір з ілюстраціями. Тобто використовується і літературний твір, і художні твори. У цьому випадку компенсація подвоюється і буде складати двадцять чотири гривни сто вісімдесят, двадцять чотири тисячі сто вісімдесят чотири гривни. Ну, на цьому цим путем, шляхом йде судова практика. Таким чином, для збільшення ціни позову треба виявити усі об'єкти авторського права, які неправомірно використовуються, та усі способи використання цих творів. Зрозуміло, що на усі ці об'єкти авторського права майнові права повинні належати від позивачу. Ну, тепер зупинимось на розрахунку компенсації для особи, якій надано виключне право на використання твору. Ну, для ліцензіата зробимо розрахунок. Ну, ми з вами вже знаємо, що основним елементом такого розрахунку є розмір винагороди, яка була б сплачена за надання дозволу на використання твору. Можуть бути як мінімум два джерела для визначення розміру компенсації. По-перше, для розрахунку компенсації можуть, можуть, може, може використовуватись винагорода, яку ліцензіат виплачує автору за надання, за надання дозволу на використання твору за ліцензійним договором. Або винагорода, яку отримує ліцензіат від субліцензіата за надання субліцензії. Ну, по-друге, це друга е, Друге джерело розрахунку винагороди може бути мінімальні ставки авторської винагороди роялті, які затверджені Кабінетом міністрів у постанові номер сімдесят два. Ну, хочу нагадати, що цю постанову і мінімальні ставки ми розглядали у аксіомі, в аксіомі авторського права шістнадцять. Так що рекомендую ще раз її подивитись. Формулу розрахунка компенсації з використанням винагороди, яка була б сплачена за надання дозволу на використання відповідного твору, формула має наступний вигляд. На екрані ви її бачите. Так що К – це компенсація, М – кількість самостійних способів неправомірного використання творів і винагорода Б, В, яка була б сплачена за надання дозволу на використання твору. Ну, ще раз нагадую, що ця винагорода може бути розрахована з використанням мінімальних ставок авторської винагороди. Ну, число два вказує на те, що правопорушення здійснене ненавмисне. Ненавмисно. Ну, прикладом такого правопорушення є продажа книг розповсюджувачем книжкової продукції з ілюстраціями, на використання яких видавництво не має дозволу. Розповсюджувача книжкової продукції можна залучити до справи в якості відповідача, але він може доказати, що він не мав можливості перевірити там тисячі ілюстрацій, зміст книг, які він розповсюджує. І є такі справи, є такі справи в судовому, в єдиному реєстрі судових рішень. Ну, цю формулу, яку ви бачите на екрані, також може використовувати суб'єкт авторського права. Слід зазначити, що компенсація підлягає виплаті у разі доведення факту порушення майнових прав, а не розміру заподіяних збитків, що суттєво. Треба довести сам факт порушення. І справа в шляпі, як кажуть. При визначенні розміру компенсації судом враховується тривалість та систематичність порушення, обсяг порушення, сфера господарювання та наміри порушника, вина та інші форми, а також інші об'єктивні обставини. Так що ми з вами розглянули формули розрахунку компенсації, можете їх використовувати. Ну, а зараз, як завжди, ми повернемося, повернемось до книг з авторського права. Ну, <laughs> звичайно, на моніторі моя книга «Авторське право. Зразки договорів». Ну, як каже анотація, у книгі сімдесят два зразки авторських договорів для видавців, авторів літературних творів, художників, дизайнерів та інших авторів.
Хочу ще раз сказати, наголосити, що авторам треба знати авторського, авторське право. Без авторського права ви не тільки не заробите гроші, а й не зможете захистити свої авторські права. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки, це не завадить. Всього доброго, до нової зустрічі!